Загорілась моя хата, лишенько та й годі. Якби мав я собі брата, він би став в пригоді. Та, на жаль, мої сусіди, сучі запроданці, коли я почав горіти, влаштували танці. Підняли хвости та пір'я, саме час радіти, а ще вчора на подвір'ї грались наші діти. А сьогодні із завзяттям бісові падлюки, як один біля багаття гріють свої руки і сміються. Так доречно нарекли безхатьком, бо забули, що малечі я хрещений батько. Запалала моя хата, лишенько та й годі. Якби мав я дійсно брата, він би став в пригоді.